Зібрав ось таку батарею три С п'ятдесят ампер годин з айфонівських акумуляторів. Значить, поставив таку білу Б М С типу, типу сто амперної. Так? Випаяв два шунта, щоб вона обмежувала на рівні п'ятдесят ампер. Інвертор споживає близько тридцяти. Кину посилання на тест інвертора. Так, ну і відповідно один роз'єм на інвертор, другий роз'єм потім перейде там на автомат, на дванадцятивольтову розетку. І два таких от кабелі підуть на зарядне. Ну, загальне правило є одне. Акумулятор, після, він має бути обмотаний якимось м'яким матеріалом, який поглинатиме енергію удару, і тоді вже має йти жорсткий корпус, який захищатиме від гострих предметів. Тобто це загальне правило для будь-якої батареї. Пакетів це стосується. вісімнадцять шістсот п'ятдесят або призматик, їх можна зразу в жорсткий корпус пакувати, вони ті, що мають металевий корпус, а оці для пакетів треба ще якийсь демпферний шар. Трошки переробив акумулятор. Значить, що е, добавлено? В першу чергу запшикав лаком з балончика е, плату Б М С. Е, далі додав активний балансир. Е, добавив його спочатку, просто припаяв ті дроти довгі, та як є. Побачив, що він не балансує до кінця, тому що падіння на проводах є. І вирішив вкоротити проводи. Яким чином я зафіксував акумулятор? По боках я підібрав спінений поліетилен, щоб було плотненько. Тут обгорнув гумою, це полік від Жигуля. Тут підпер ось такою, ось такою скобою. Вона мала, по ідеї, тримати блок живлення, але виявилося, що воно то все туди не влазить. По факту її можна було зробити меншою. <clears throat> Так, далі тут ще у нас діод на алюмінієвому кутнику. Цей діод для того, щоб під час зарядки, після зарядки, верніше, коли зарядний пристрій виключений, щоб не споживався зарядним пристроєм струм на роботу вентилятора. Зверху в корпусі це піджимається блоком живлення, і тут протягуються шпильки крізь блок живлення, так? І таким чином воно надійно фіксується акумулятор, і він не має де дітися. Це виявилося найпростіше, найпростіший варіант кріплень, тому що раніше я пробував ще якісь такі робити кріплення, тут мав бути ще там автомат стояти. А зараз я це все спростив, і так воно найпростіше і найшвидше буде.
Так, на п'ятдесятій секунді вмер. БМС-ка відрубала. Дивимося, що буде далі. Ну, грубо два і сімдесят вісім, так. два, ну, два і вісім, так як і вказано, так і є. Плюс-мінус погрішність. три і один вже може включитися. Ну, по ідеї, включати смислу нема, бо вже все йому. Хана. Але. Що цікаво, я зараз на четвертій ячейці стою, там ті дві підросли до три і п'ять. Тобто я включаю нагрузку. Прийшов, тут було п'ять градусів тепла. Я включаю нагрузку, напруга зразу провалюється до три і три. три і три вольта на всіх трьох. На холостому щось було три і вісім, три і дев'ять. Провалилося до три і три на кожній. Потім тут на деяких до три і два. А зараз після години роботи на перший, другий піднялося до три і п'ять, а остання вже все. Чи то через прогрів піднялося до три і п'ять, так, я зняв, не, не, не думайте, що то нуль вольт. Чи то що за прикол, я не знаю, але це мене дуже сильно здивувало, що при кінці заряду напруга піднялася аж на, аж так потужно, до три і п'ять. три і п'ять то це фактично середина, середина діапазону, от тобі маєш. Як тепер взнати по загальній напрузі батареї, що батарея вже сівша, га? Це трошки халепа, тому що я планував ставити... О, три і сім маєш тобі. три і сім на перший. І зараз на другий попробуємо. Я одною рукою незручно. Але я постараюсь. три і сім на другий, будь ласка. А на третій. Зараз. три і два. Коротше, все, БМС-ка не, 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 не стартане другий раз. Е, сама плата така, ну, чуть-чуть тепла, нагрузка становила чотирнадцять, чотирнадцять ампер. Ну що ж, ставимо на зарядку. Паралельно балансильним проводам я ще підпаяв ось такий провід від блока живлення комп'ютерного. Е, один роз'єм Molex, який раніше живив жорсткий диск, зараз використовується для підключення додаткових балансувальних приладів. В даному випадку перший, е, перша ячейка е, має завищену напругу, то я підключив резистор чотири і сім Ома, е, а друга, е, третя відстає, то я підключив додатковий блок живлення. І хочу фінально відбалансувати акумулятор перед тим, як е, збирати все в корпус. Так? А цей провід, який слугував для живлення Е, флопіка, тобто приводу е, для дискет, прекрасно підходить для підключення ось такого вольтметра багатоканального.
Виникла потреба зажати під клему провід поперечним перерізом чотири міліметри квадратних. Зробив ось наступним чином, роздвоїв його, зробив дві петлі, залудив. Вроді би все класно, вроді би все добре зажимається, вроді би і розподілив струм на два контакти, а не на один. Але є один неприємний нюанс. Ось ця частина, що роздвоїться, з нею треба щось зробити, що зробити не зрозуміло. А як замкне кудись, то буде ай-яй-яй. Тому зараз попробую якось заізолювати, а на майбутнє просто візьму е, три провода по півтора міліметра квадратних і чистий спокій. Там на стороні Б М С спаяю. Тут ось іде два провода, то вони йдуть до здвоєного діода, тому що він має спільний катод і два анода. Порядок зборки повербанку. В першу чергу е, сверлимо отвори в корпусі е, згідно креслень, але креслення е, ще треба доробити, тому що тут є декілька нюансів, які я розповім згодом. Далі наступне. Перше, монтується скоба кріплення акумулятора. Потім вставляється акумулятор, прикручується діод з ось цим от алюмінієвим радіатором у вигляді такого алюмінієвого кутника. Маститься герметиком біля болтиків, щоб не пропускалася волога. Далі монтується кришка. Спершу у нас ю ес бі хаб, потім у нас до розеток, розетки скручуються проводами, прикручуються до проводів інвертора, потім монтуються розетки, монтується ось цей от індикатор заряду. І на цьому етапі вже під'єднуються силові провода. Зараз буду їх укладати. І як буду монтувати блок живлення, це окрема історія, постараюся зняти. Так, прикрутив все, замотав, кабеля виклав, щоб не заважали. Тут трошки є запас, щоб на деформацію. Подальший монтаж може викликати певні труднощі і потребує певного специфічного інструменту. Так, стараємося попасти в той нижній отвір, котрий розбитий. Зараз трошки піджати. Добре, запхав з цієї сторони далі. Специфічний інструмент, який потрібен для прикладання певного зусилля.
Через те, що в нас в корпусі все дуже туго, а гумовий полік, яким обернутий акумулятор, акумулятор прямокутний, гумовий полік стає ось таким горбиком зверху, і знизу також стає горбиком. Не хоче рівно ставати. Нам потрібно прикласти певне зусилля, щоб його вирівняти. Прикладаємо зусилля. Так, пропихаємо акуратно шпильку. Пробуємо попасти в другий отвір. Насліпо, бо не видко ніц. І пробуємо не пробити балансувальний провід. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Це халепа. Це балансувальний провід. За допомогою ноги і чиєїсь матері, як то кажуть, вдалося пропхати цю шпильку. Надіюся, всередині блоку живлення нічого не пошкодив. Далі надіваємо сюди шайбу і гайку. І таким чином пропускаємо шпильку далі. І так само робимо з другою шпилькою. На цьому монтаж блоку живлення буде завершено. Так, ну що ж, закріпив я наш інвертор. Тут, як бачите, поставив ще по одній гайці. Це для того, щоб інвертор піджати до цієї стінки і закріпити таким чином автомат. Як бачите, ніяких зайвих кріплень тут нема. Я їх, правда, робив, е- гнув, різав, гнув, варив, матюкався, міряв. Виявилося, що вони їх не треба, бо вони не влазять. Все кріпиться якраз елементарно. Одна тільки скоба піджимає акумулятор, щоб він сюди не, не втік. Зверху піджимається інвертором, інвертором піджимається автомат і все. Все просто і геніально. Єдине, що ось ці кутники ще треба зробити. І все. Е, далі. Далі, після того, я ці всі провода якось поскладав. І ось ці так само вклав. Що ми отримали в результаті? В результаті ми отримали ось такий ось такий от повербанк в міцному надійному алюмінієвому корпусі, який, по ідеї, мав би бути водонепроникним. Перевіряти я це, звичайно ж, не буду. Зверху в нього є гумка для кращої герметизації. Бачимо, так? Дуже хороший, дуже якісний корпус, дуже мені сподобався. А, далі. Які є плюси? Плюси я вже сказав: хороший надійний корпус, швидка зарядка, двадцять три ампера дає в акумулятор. Потужний, ну, відносно потужний блок живлення до трьохсот ват на виході.
Е, Три додаткових дванадцятивольтових роз'єми, індикатор заряду і ще ось такі от виводи, за допомогою яких можна підкурити сівший акумулятор. Зарядити не можна, тому що тут йде вихід з Б М С, обмежено п'ятдесятьма амперами. Але підкурити сівший акумулятор можна. Мінуси. Які є мінуси в даній конструкції? Е, мінус перший. Ось цей дріт, він тут згинається, тут зафіксований, і він ось тут в цьому місці вигинається, швидше всього він тут зломиться. Е, друге, за ним треба дивитися, щоб він часом не попав між інвертор і між розетку, тому що тут мало місця, буде пере-, перекуситися. Другий мінус, який я замінив, замітив буквально тільки що, оцього железяка, цього железяка стукає по індикатору напруги. Треба за цим слідкувати, щоб вона не побила індикатор напруги. Далі. Вкладання проводів. Е, я вкоротив провід живлення, і в принципі його вкладання не потребує багато, багато зусиль. Але все одно, все одно перед тим, як закрити корпус, ці е, провода треба вкласти. Далі, наступний мінус. Вологозахист присутній тільки в похідному стані, тобто коли кришка закрита. Використовувати блок живлення в такому випадку або заряджати, зрозуміло, що неможливо. Тому в, під час використання вологозахисту нема. Все відкрите. Ну, далі, скажімо так, нюанси, які я би хотів виправити, але зараз вже це не можу. В наступних конструкціях, можливо, постараюся виправити. Перший нюанс. Ось ці шпильки кріплення, які проходять крізь блок живлення, е, є певні нюанси. В першу чергу, блок живлення можна пошкодити внутрішні компоненти, поки пхаєш шпильку. Е, другий нюанс, поки її тут крутиш, поки настроюєш, щоб піджати цю гайку, я замітив, що тут алюмінієва стружка лишається. Летить алюмінієва стружка, значить вона летить в блок живлення, і це прям халепа. Ну, у мене там плата залакована, але, але Бог його знає, що з того буде. Наступний нюанс. Якщо тут подивитися уважно, то ця шпилька трошки вище, ця шпилька трошки нижче. Потім ви це все в, на фотографіях, де я повиставляв розміри, замітите. Чому так сталося? Я сверлив ці отвори, заміривши півтора сантиметра від е, ось цієї верхньої поверхні. Так? Тут все добре зійшлося, тут я міряв без кришки, все було добре, поставив кришку, замітив, е, що не то, вентилятор. Прийшлося цей отвір ще опустити нижче, і тому вони получаються трошки не там, де потрібно. Трошки нерівно получаються, бажано би зробити їх рівно. Це перший нюанс, який можна виправити в наступній версії. Е, другий нюанс. Е, другий нюанс, який можна виправити, це... Зараз буду закривати. Зараз буде замітно, напевно.
Ось цей от болтик кріплення інвертора. Болтик гровер шайба. Воно то, звичайно, добре, але є нюанс. Зараз, зараз. Коли ми пробуємо закрити, бачимо, що він впирається в верхню кришку. От його збоку видно. І коли ми закриваємо, верхня кришка трошки відходить вперед, там де кріплення ось цієї скоби. Ну, вроді би нормально. Але бажано його чуть-чуть зробити нижчим, цю головку, тобто не брати болтик з шайбою і з гровером, ну вони там пресовані, там різьба накатана і шайба з гровером не знімається. Брати просто болтик, щоб головка була нижча, щоб це не заважало закриттю. Ну і тут бажано поставити контргайки, щоб не було цих гострих стручків. Тобто гайка з такою тефлоновою втулкою для кращого, для кращого кріплення. І вроді би як все.